Коли ти зрозумів, що і в побуті потрібно саме перейти на українську мову, тому що твоя перша рідна мова, ну це зрозуміло, що російська мова.
Ну, я би не сказав, що саме російська, бо я все ж таки вивчав українську мову з малої школи, от тому для мене, навіть коли я закінчував школу, обидві мови були, ну, я їх однаково знав і гарно їми користувався. Єдине, що, звісно, в мене була єдина дев'ятка в шкільному атестаті саме з української мови, і тому я подумав, що треба йти на українську філологію навчатися, бо якщо все інше я і так нормально знаю, ну, судячи з того самого атестату, от, а українська мова в мене трохи не так, і в цій країні не знати мову мені здалося трохи тупим. І це було в першу чергу не патріотичне, а раціональне рішення. Українська мова трохи так собі, треба її підкачати, бо, ну, як не вона знадобиться в житті в Україні. От це було для мене логічно ще наприкінці школи. От, повністю перейшов я на українську, це сталося в той момент, коли я вже почав працювати в виданні «Грати», я почав бути на багатьох акціях протесту, на судах по активістам, і я зрозумів, що просто мені треба доносити інформацію. Я не тільки фотограф, я не тільки редактор, я ще й журналіст полі, який користується своїми соцмережами для того, щоб розповісти, що відбувається. В якийсь момент вони в мене вони були навіть з більшою кількістю підписників, ніж наш редакційний аккаунт. От, тому якби це була моя робота і ес ем емити самому. Е, ну і, звісно, реакції і поширення, і дискусії під постами виключно українською і російською – це геть різні речі. Так, ти щось напишеш, і це будуть ретвітити, це будуть репостити, перекидати в Інстаграм багато е, людей, які є опініон-лідерами. От, ну, грубо кажучи, уяви собі, що Стерненко ретвітнув щось російською від українського журналіста про свій суд. Це буде трохи нелогічно. Для того, щоб, секундочку, для того, щоб перейти на українську повністю, мені довелося в, навіть в Фейсбуці і в соцмережах, мені довелося перейти на неї і в побуті.
Ну, тобто для роботи...
Бо для того, щоб гарно писати мову, їй треба думати. Для того, щоб їй думати, треба постійно спілкуватися. Я для цього зробив одне. Я повністю видалив для себе російську мову з того, що я читаю. Я дуже багато дивлюся серіалів, музика, фільми лише англійською або в оригіналі, якщо це буде німецькою, з англійськими субтитрами. Да, я розумію, все не на сто відсотків, але картинка вона тобі підказує, тому я зараз, ну, дуже гарно орієнтуюся. Слухати мені і не читати трохи складно, але часто можу піти якийсь серіал вже помити посуд, картинка в іншій кімнаті, я все буду спокійно чути і розуміти. І от саме це допомогло мені перейти на українську в побуті. Коли ти не читаєш переклади російською, а читаєш їх українською або намагаєшся читати в оригіналі, так само з кінематографом, так само з серіалами, це дуже швидко змінює твій баланс мови, і ти почнеш думати саме українською.
Ти вже почав?
Давно вже.